Вперше за півроку на Рівненщині зареєстрували летальний випадок від ковіду дев'ятнадцять. Сталося це в Костопільській громаді. Як відомо, чоловік, який помер, не був вакцинований.
Корона нікуди не зникла, вакцинація від неї, як і раніше, бажана, особливо у віці шістдесят п'ять плюс. Минулого тижня ми мали летальний випадок у Костопільській територіальній громаді. Вакцини досі безплатні та у вільному доступі.
Крім цього, як розповідає Роман Сафонов, вперше на території нашої області у Дубенському районі виявили новий підвид штампу «Омікрон» – «Арктур». Він характеризується підвищеним рівнем заразності та проявляється кон'юнктивітом, високою температурою, кашлем, болем у горлі та слабкістю у м'язах.
Проте причин для паніки немає. Цей варіант не є небезпечнішим, ніж попередні штами, і Всесвітня організація охорони здоров'я оцінює його серйозність як низьку.
Роман Сафонов додає, за такий тривалий період існування ковіду дев'ятнадцять наш організм виробив до нього стійкий імунітет, тому якщо вчасно вакцинуватися, причин для переживань немає. Але людський організм за останні роки став більш вразливим до інших видів вірусів.
Серед лідерів в цьому епідсезоні аденовіруси, ер ес віруси, риновіруси. Далі за кількістю, що зустрічається, ідуть віруси парагрипу, бокавіруси, метапневмовіруси, зрештою і коронавіруси.
Загалом усі збудники гострих респіраторних вірусних інфекцій, які наразі фіксуються на території нашої області, для нас вже є звичними та протікають типово. У людини можуть виникати закладеність носа, чхання, фарингіт, кашель та помірні симптоми інтоксикації. А щоб берегти себе від таких хвороб, лікарі радять вакцинуватися.
Є міф, що от крепкий імунітет захищає. Маю зазначити, що грип здатен вибити з колії навіть досить міцних людей, тому чергово рекомендуємо вакцинуватись. Нагадаю, що на, до найбільш вразливих категорій належать діти, вагітні, літні люди, пацієнти з хронічними захворюваннями, імунодефіцитними станами, а також працівники, які досить багато контактують з людьми.
Ірина Грабчак, телеканал ай ті ві.